Вночі близько 10-ї години була дронова атака на двір лікарні, побиті машини, побите скло на першому поверсі, хірургічне відділення. Ну, на щастя, хворі та персонал не постраждали, але осколки були і в палатах, і попробивали двері. Ну, на щастя, без постраждалих. 10 вікон, 4 машини. Ну, зі слів свідків, десь було до 10-12 скидів. Не перша дронова атака, десь півроку тому було щось подібне. Тобто теж машини пострадали, автівки лікарів. Теж тут постраждалих не було серед персоналу.
Ну, десь приблизно з пів одинадцятої, ну, ночі почали скиди з дронів на машини почалися. Тут таке творилося, що тут ми прямо я вже не знаю, вже і накривалися, і тут, ну, коротше, ужас повний був.
Каждые 16 минут.
Вибухи. Вибухи, он тут осколки летіли, все таке було.